Ось ця ґрунтова польова дорога веде до кар'єру, що знаходиться за 5 кілометрів від села Бугрин Гощанського району. Тут колись видобували камінь та глину. Тепер сюди вночі невідомі звозять сміття.
Не кожен місцевий знає, що ця дорога десь виходить, скажімо, вона йде з цієї сторони і виїжджає прямо до мусорника.
Навіть на перший погляд стає зрозуміло, що ці купи тут накидали не за один раз. Їдкий сморід пронизує усю місцевість. Вітер розносить сміття по окрузі. Сергій Пилипчук, бугринський сільський голова, перед камерою досліджує, звідки взявся цей непотреб.
Місто Львів, Кошиця Олександра, поштовий квартал. І числа, які дати 15.03.2017 року. Це те, що в будь-якому місці можна знайти.
Таких паперових, пластикових та інших підтверджень безліч. Щонайменше 4 вантажні автівки тут розвантажилися упродовж останніх днів, припускає пан Сергій. П'яту вдалося таки затримати в ніч на четвер, 13 квітня.
Його затримала поліція. От, біля нього був, як ми називаємо, думаю, супровідний, тобто людина на легковому автомобілі, яка, напевно, відстежувала, куди відвантажити, щоб нікого не було свідків.
Вже на ранок почали з'ясовувати всі обставини нічної пригоди. Одну з фур з київськими номерами та львівським сміттям люди поставили в центр для загального осуду.
Під час перевірки документів, а саме товаротранспортної накладної, було виявлено, що даний автомобіль перевозить сміття з міста Львів, міста Запоріжжя.
Як так сталося, що вантажівка, яка по документах мала курсувати до Запоріжжя, опинилася у Гощанських полях, водій пояснити не зміг.
Скажіть, будь ласка, куди ви їхали? Ви не будете з нами говорити?
Не прояснив картину і власник сміттєвоза, котрого місцеві сільські депутати запросили на позачергову сесію.
Я взагалі спав в готелі, мене набрала людина, каже, тут водій є, він заблукав. Допоможи йому проїхати, знайти дорогу.
2 роки, як створена Бугринська об'єднана територіальна громада активно обговорювала, як уникнути непрошених гостей.
Загаджуєте нашу цю територію, по-перше, тут природоохоронний об'єкт, Агатівський ландшафтний заказник. Це раз. По-друге, дитячий табір.
Всім миром вирішили автівку не відпускати, допоки правоохоронці не з'ясують, хто має прибрати сміття з кар'єру.
Ми звернулися до всіх правоохоронних органів, прокуратури, поліції, наших керівництва нашої області.
У Нацполіції області повідомили, що бугринський випадок не поодинокий. Таких повідомлень цього року набралося з десяток.
За трьома подіями проводиться, зокрема, досудове розслідування. Це в Дубенському районі і два факти у Гощанському районі. Наразі вирішується питання про накладення арешту на транспортні засоби, які були виявлені.
За це на порушника може бути накладено штраф до 200 неоподатковуваних мінімумів, а також позбавлення права 3 роки займатися улюбленою діяльністю. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».